Далі про геополітику.
Так, Байден віддав всю зброю Україні, скаржиться американським генералам Дональд Трамп. А його представник Кіт Келлог каже, що ракети «Томагавк» змінять динаміку будь-якого конфлікту. І в НАТО хочуть обговорити закриття неба над заходом України. Далі про це та інше будемо говорити з Володимиром Фесенком, головою управління Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Він зараз з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, Сполучені Штати залишилися без зброї, бо Джо Байден, виявляється, всю американську зброю віддав Україні. Про це перед високопосадовими генералами ще й на екстреній зустрічі в Пентагоні заявив сам президент США. Як ви гадаєте, яка мета цих заяв? Трамп виправдовується, що не вдалося зупинити російську агресію?
Ну, йому нема сенсу, і це не в характері і не в стилі Трампа виправдовуватись перед кимось. Оце точно не про Трампа.
Ну так.
Mm.
А, да, Трамп скоріше буде вихвалятися, ніж виправдовуватись. Ні, це традиційний, вже далеко не перший, думаю, не останній, вже е, дуже звичний риторичний прийом «усьому винний Байден». Ми знаємо, у нас е, теж відоме прислів'я «у всьому винні попередники».
Ага.
Да, ну,
Попередники.
Так, так.
от, да, поперед... да, от для е, Трампа таким попередником є Байден. І він, Байден, давно, традиційно, регулярно критикує. Ну, а оскільки тут зустріч перед військовими, і це теж певне шоу для Трампа. Інша річ, це зовсім інша аудиторія.
Угу. Угу.
Аудиторія, яка дуже компетентна, обізнана в військових справах, але, ну, тим не менше, Трампу треба виступити перед ними. Це була ідея Гегсета, я так розумію, от організувати таку величезну, таке величезне зібрання, можна сказати, всього керівного складу американського війська.
Угу.
І це така непересічна подія насправді. Аналогів за останній час навіть немає. Да. І е, тому цей виступ Трампа, ну не те, щоб він є програмним, але ну, це його демонстрація його політичної позиції перед американською військовою елітою.
Угу.
Е, проблема насправді є. Певне виснаження арсеналів, воно проявилося в Європі, частково по окремих видах зброї в Сполучених Штатах. Ну так треба робити висновки.
Угу.
Потрібно більше виробляти зброю, закупати її для власної армії, до речі, торгувати зброєю. Ми готові купувати, європейці в цьому зараз зацікавлені. Тому над цим треба працювати, а не просто звинувачувати Байдена.
Хотіли ще з вами проговорити про те, що уряд США зараз призупиняє свою роботу, в країні розпочався шатдаун через неухвалений бюджет. Таке вже в їхній історії було, до речі, також за попередньої каденції Трампа. І от держустановам заборонено витрачати гроші. Можливо, ми би не піднімали це питання, але конкретно вже тепер зараз нам цікавить, чи позначиться це якось на нас, чи не приведе це, наприклад, до того, що будуть якісь перебої в поставці зброї.
Ну, в даному випадку <laughs> нас це напряму не торкнеться, оскільки ми е, при Байден, при Трампі, от при Байдені ми отримали безоплатно
Угу.
Угу.
зброю, і там могли бути, ну, я б сказав так, можливі логістичні якісь затримки. Е, от так, такий ризик, я думаю, міг би бути.
Угу.
Але зараз ми не отримуємо зброю за бюджетні американські гроші, ми її закуповуємо.
Ага.
Це зовсім інша ситуація. Тут, знаєте, затримка оця, вона скоріше може стосуватися там роботи от, уряду, чиновників, державного апарату. Тут, тут будуть проблеми.
Угу.
До речі, для військових це теж може бути проблема, хоча, я так розумію, там є особливий механізм, все ж таки, щоб це не впливало на обороноздатність США. Тим не менш, це скоріше проблема для урядового і управлінського, державного управлінського механізму США.
Угу.
На нас це прямо не вплине. Для нас важливо інше. І от зараз я в цьому контексті зверну увагу, якраз поїхала до США наша делегація. Була в понеділок інформація, що вже виїхали в США, мабуть, сьогодні вже вони там. Вони мають розпочати переговори з американськими колегами. До речі, з тим самим Гегсетом мають зустрітися.
Угу.
Скоріше за все, я так розумію, вже після от цієї великої наради це відбудеться. Але головна тема переговорів якраз зброї, постачання зброї. Треба буде з європейцями вирішувати зараз проблему про фінансування, тому що працює ініціатива фінансування військових потреб, пріоритети військових потреб України, коли ми закупаємо американську зброю за європейські гроші. Тому от в цьому трикутнику треба узгодити всі позиції.
Угу.
Наше посольство на чолі з новим послом Ольгою Стефанішиною має працювати над, не тільки над цим питанням, от допомагати нашій делегації в переговорах, але є амбітний дуже план, стратегічний план, його називають мегаділ.
Угу.
Ну, deal – це про Трампа.
Мгм.
Домовленість, велика оборудка – це про Трампа, оскільки у нього бізнесовий підхід зберігається.
Так.
Йдеться про величезний план, тому і мега, закупівля американської зброї приблизно на дев'яносто мільярдів доларів. Але тут треба знайти джерела фінансування і, ну, на перспективу домовитися, чи готові зараз, оскільки, от, як Трамп каже, нема а, в арсеналах зброї, треба ще виготовляти.
Угу.
Треба е, з'ясувати, що саме, яку саму зброю можна купити у американців. Скоріше за все йдеться про е, постачання американської зброї не тільки зараз, а на перспективу, на, на наступні роки.
Угу.
І це теж дуже серйозна, дуже амбітна ідея.
Угу.
Президент Зеленський про це заявив, і думаю, що наші дипломати і плюс от наша делегація, яка буде в США, почнуть переговори і про це також. Так що американська зброя зараз для нас пріоритет номер один. Нинішні бюджетні проблеми в США нас напряму не торкаються, але будь-які проблеми всередині США, ну, на жаль, вони мають мають певне відлуння, політичне і так далі.
Так.
Угу. Ще одна заява, про це написали британські The Telegraph, і вони якраз повідомляють, що у НАТО обговорюють закриття неба над заходом України. Навіть мапу таку малювали. І за даними журналістів, група західних високопосадовців пропонують створити такий протиповітряний щит для збивання російських ракет і дронів. І в перспективі кажуть, що цю зону можуть поширити навіть на Київ. Чи є шанс, що цей задум таки буде реалізований, і наскільки в цьому Європа зацікавлена?
Добре те, що почали обговорювати це. Це означає, ну і судячи по цій публікації, по деяких заявах окремих європейських політиків, розуміння необхідності такого кроку, воно вже з'являється. Не у всіх, на жаль, поки нема консенсусу в цьому питанні, але головне, що почали обговорювати цю ідею.
Угу.
От, зокрема, і ця публікація є свідченням цього. Чому я кажу, що важливе обговорення? Поки що не варто очікувати, що вже зараз буде відповідне рішення. Але в нашій взаємодії з американськими і європейськими партнерами з першого року війни, я б сказав, з перших місяців війни, проявляється дуже специфічна закономірність. Коли ми щось просимо, а ми, як правило, піднімаємо планку дуже високо, ми просимо по максимуму.
Угу.
Угу.
Наприклад, з американцями зараз обговорюється тема постачання їх потужних далекобійних ракет «Томагавк». Поки що це маловірогідно, і навіть вже там є корекція американських заяв з цього приводу, але теж вже обговорюється.
Угу. Угу.
Але яка закономірність? Вона проявлялася по важкій зброї, по системах П В О, по танках, по еф шістнадцять. Спочатку нам кажуть «ні, ви цього не отримаєте, це неможливо, неприйнятно і так далі.
Так.
Потім друга фаза, от яка зараз проявляється, починається обговорення, починається дискусія навколо цього питання. Тобто вже є розуміння, що треба щось робити в цьому напрямі. Третя фаза – нам дають цю зброю, але в обмежених масштабах. Тому я думаю, що на сьогодні ми знаходимося в другій фазі, і це вже добре, є позитивна тенденція, але саме
Ага.
Чекаємо третьої.
рішення, я думаю, буде пізніше, можливо, після завершення війни, а можливо і раніше, якщо такі інциденти, які були, зокрема, в повітряному просторі Польщі, Естонії, будуть продовжуватись, я думаю, що наші натівські партнери зрозуміють, що треба захищати себе, в тому числі і на українській території.
Угу. Так, так.
Ви згадали про три фази, я згадав, що в мене вдома з дружиною точно така сама <laughs> ситуація.
Точно так само.
Перша фаза, друга і третя.
А це обмін, розумієте, в побуті і в великій політиці часто працюють одні й ті ж психологічні ситуації.
Прибиль. Це точно.
Так що можна обмінюватись досвідом.
Це точно. Дякуємо вам. Дякую, що доєднались.
Дякую, що знайшли можливість доєднатися. Нагадаємо, що з нами на зв'язку був голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента Володимир Фесенко. Дякуємо ще раз.